Привіт, мудрим і байдужим, маніпулятивні технології влади. Щоб не попадатися на гачки, треба їх постійно аналізувати і деталізувати. Дві новини, на які хотів би звернути увагу. Перша новина – це реєстрація нової партії. В принципі, нічого дивного. Всі ми з вами чекаємо закінчення війни, і після закінчення війни будуть вибори. Про це вже заявили і в Європі, і Сполучені Штати Америки на цьому наполягатимуть. Подобається чи не подобається це Зеленському, вибори будуть проведені, а відтак влада готує для себе запасні аеродроми. Ну, зокрема, зареєстрована політична партія з такою гучною скороченою назвою З С У. Завжди сильні українці. Це повна назва, а скорочена З С У. Зрозуміло, на що розрахована така партія, розрахована на недолугість, недалекоглядність українців, які створили собі чергового ідола. Мене завжди дивувало оці заклики З С У в той час, коли З С У фактично наразила українців на небезпеку, не підготувала країну до оборони, не заклала відповідні дзоти, оборонні споруди ні на півночі, ні на сході, і фактично дозволила проходження ворогу безперешкодному до самої столиці. Зупинили е, агресію Росії, зупинили напад. Ну, якраз прості українці, які себе не відносили до З С У. Так, взяли на себе удари і певна частина військових, але командування того ж самого З С У, ну, якщо не причетне, то точно халатно ставилось до оборони. Це моя об'єктивна, суб'єктивна, вважайте, точка зору. Я вважаю, що об'єктивна, можливо, для вас вона суб'єктивна, я оперую фактами. Я вважаю, що треба кричати слава героям України, які ніколи не приносили присягу до цього часу і не хотіли бути військовими, але ну, за покликом серця стали військовими і стали тою частиною З С У, якому треба кричати слава, тому що ну, всьому З С У точно не варто кричати слава, бо частиною З С У є і тицикуни, які бусифікують, пакують нічим не краще за агресора, а можливо навіть в деяких випадках і гірші. Ну, мова не про те, а мова про те, що, бачите, такими маніпулятивними технологіями реєструються нові партії, і ці партії будуть відволікати на себе увагу. Фактично, прийшовши до влади, я думаю, будуть сателітами тих, хто будуть пропагувати війну відкрито, та й З С У, бо розумієте, що партія з такою назвою, вона точно буде не за економіку, не за мир, а за війну. Така постійна собі Спарта. Принаймні, я це вбачаю. Ну, така технологія, на яку ми поведемось. Таких партій буде створено чимало, з гучними назвами. До речі, за цією партією по непідтвердженим джерелам стоїть Кулеба. Пам'ятаєте, такий герой? Він розказував, що ми можемо лопатами воювати, а пішовши з державної служби, ну щось не взяв лопату, та навіть не взяв автомат і не пішов у то ж саме З С У. Але створити політичну силу з такою короткою назвою, щоб нас дурити, ну, звичайно, розуму йому вистачило. Другий приклад – це новина про те, що віце-прем'єр-міністр з європейської інтеграції Тарас Качка, такий є персонаж, який там відзначився і по різним, знову-таки, оцінкам є причетний до так званої руки Сороса, озвучив чергову новину, що, виявляється, Україна подала пакет з п'яти пропозицій, одинадцять начебто вимагала Угорщина, а з п'яти пропозицій подали Україна на затвердження Угорщині. Це закон про освіту, відповідні зміни до закону про освіту, де мають бути враховані пропозиції та чи бажання, чи вимоги Угорщини. Всі ми з вами пам'ятаємо, ну, мудрі і небайдужі, пам'ятаємо, як побив горшки Зеленський з Орбаном, які натягнуті у нас відносини з Угорщиною. Це вже триває не перший рік. І я так розумію, що для того, щоб залагодити з урахуванням того, що Орбан фактично став рукою Трампа в Європі, Зеленський пішов на такі поступки. Ми розуміємо, що нічого уряд без Зеленського, без Банкової не робить. Прийняв такі ініціативи. Начебто ініціативи правильні, але бачите, хочемо знайти місток. І перший, з першого разу, читаючи цю новину, всі таки подумають. Ну, в принципі, нормально, треба з Угорщиною якось домовлятися. Одне велике але, коли почитати цю новину, то там з'ясовується, що е, обговорюється питання, і на сьогоднішній день в Закарпатті є трошки більше ста шкіл, приблизно сто шкіл, які ведуть навчання на угорській мові більшість предметів. І тільки деякі ведуть на українській мові. Хочу нагадати вам, друзі, що у нас, ну, мовне питання дуже жорстко стоїть, і не тільки в частині угорської мови. А якщо поговорити про національні меншинства, ну, до них, до речі, можна віднести і росіян в тій чи іншій мірі, тому що по соціальному опитуванню задекларували, що є відверто етнічними росіянами, там, мені здається, трошки більше тридцяти відсотків. І так, це меншість в порівнянні з українцями. Тобто, відкриваючи цей ящик Пандори, фактично погоджуючись на умови Угорщини, ми створюємо прецедент, коли з одного боку ми начебто так боремося з російською мовою, хоча я вважаю це простим абсурдом, боротися з тим, що записано в Конституції, для того, щоб м- приймати мовний закон, треба було спочатку виконувати Конституцію. От як у нас Конституційного суду немає, Зеленський його помножив, кастрував, то немає рішення про відповідність так званого мовного закону, по якому навіть штрафують там таксистів, е, в Конституції. Я, до речі, знаходжуся за кордоном, і в мене ніколи не виникали питання, як спілкуватися в побуті. Те, що державні службовці повинні говорити українською мовою, не тільки бути носіями української мови, не просто говорити, бути носіями, а й пропагувати. А ми ж маємо з вами подвійні стандарти, як усюди, це в питаннях мови. Коли має, мали начебто такого націоналіста-патріота Порошенко, який розказував «Армія, мова, віри», віра, а його діти говорили російською мовою. І коли в них брали інтерв'ю, казали, що вони володіють російською краще, ніж українською, і для них вона рідна і близька. Оце от подвійні стандарти. Ну, мова зараз не про те, мова про це, про цю ініціативу з Угорщиною. Тут виникає два питання. Відкривається ящик Пандори, створюється прецедент, коли інші національні меншини скажуть: почекайте, а чому можна угорцям, а чому не можна, наприклад, румунам, чому не можна полякам, чому не можна грекам, чому не можна болгарам, вірменам. Тобто вони так само будуть вимагати, щоб, увага, друзі, за рахунок бюджету, за рахунок українського бюджету, який ми з вами наповнюємо, розуміємо, так? Наповнюємо ж ми з вами податками, не тільки наповнюють там угорці, румуни, наповнюємо всі ми з вами. Будуть фінансуватися школи, які, ну, по суті, давайте будемо так говорити, якщо фізику викладають угорською мовою, фізику, хімію, е, я не знаю, там, математику, геометрію викладають угорською мовою, то зрозуміло, що ця е, дитина, виростивши, вирішивши, вона буде отримати вищу освіту в Угорщині і потім, відповідно, працювати, генерувати валовий внутрішній продукт, ну, як мінімум, в угорському суспільстві, а можливо, і вийде в Угорщину. Тобто, витрачаючи гроші з бюджету, це знову-таки питання до державників. Я не вважаю себе державників, але вважаю це несправедливим, коли бюджет буде витрачатися на такі школи. Моя позиція, що школа повинна бути українською мовою. Водночас повинна, якщо є в певних місцевостях територіальні громади, в яких проживають національні меншини, то повинні в таких школах бути додатковою мовою, можливо, не тільки мов, можливо, урок не тільки мови, а й урок культури, традицій, можливо, історії цієї етнічної групи. Але основні предмети, основними предметами повинні бути українська мова, історія України. І, звичайно, всі е- науки повинні викладатися українською мовою. Це буде правильно.
Теж споглядаючи досвід Європи та й Сполучених Штатів Америки, я знаю, що та є приватні школи в Європі, в яких викладають ту саму математику російською мовою, до прикладу. Але ці школи приватні, вони не фінансуються за рахунок бюджету. За рахунок бюджету повинні фінансуватися ті школи, які є виключно українськими, з додатковим вивченням, звичайно, там, історії, культури, традицій тих етнічних груп, які проживають в тій чи іншій місцевості. Фінансування цих уроків повинно бути в якійсь мірі з місцевого бюджету. А то виникне дуже дивне питання, коли ми будемо мати, ну, вивіску Україна, ми вже і так маємо вивіску Україна, де керують не українці, де ми закладаємо зараз міну чи, чи фундамент для майбутнього сепаратизму, тому що діти рано чи пізно вивчаться, вони будуть вважати, що вони угорці повноцінні, будуть вчитися угорської мови, а потім скажуть, а чого я маю переїжджати в Будапешт, отримувати вищу освіту? А я хочу, щоб от у мене була б тут от угорська освіта, я за те, щоб сюди прийшла Угорщина. Треба не забувати, що навколо нас здебільшого існують імперії. Українці ніколи не були загарбниками, ніколи не були поневолювачами і ніколи не мали імперських амбіцій. Але навколо нас такими амбіціями імперськими не тільки ж Росія, так? Навколо нас, друзі, і Туреччина, Османська імперія, нагадую, і Молдавське царство, це колишнє Молдавсько-Румунське царство, теж колись імперські амбіції, і Австро-Угорщина така була, пам'ятаєте, і Реч Посполита. Тому з усіх сторін оточені такими імперіями, які мають імперські амбіції. Хай вони приховані, хай вони, може, десь припудрені, але ми вже зараз чуємо та заяви, і завжди чули заяви там Польщі, хто живе на Західній Україні, етнічних поляків, угорців, про те, що ну, це території чи землі їхні. Тому от такими маніпуляціями, такими шахрайськими діями наша влада наче подає благі наміри, ну, бачите, реєструючи партію під З С У, під назвою З С У, наче показуючи, що ми шукаємо якийсь компроміс з Угорщиною, фактично здає нас, наражає нас на небезпеку. Звичайно, такі як Тарас Качка, як Зеленський, як Гетьманцев, як всі, всі ці е, шушера, яких, я вважаю, треба гнати з владних посад. І ще раз підкреслюю, всі, хто був на владних посадах дві тисячі чотирнадцятого року, не можна їх допускати, до всіх інших має бути дуже прискіпливе відношення з відповідним контролем. Е, вони прекрасно себе будуть почувати. Вони поїдуть хто в Америку, хто в Британію, хто в Ізраїль. Ну, в Ізраїлі зараз війна, напевно, туди не поїдуть. А нас залишать з черговою проблемою.
Дай Бог, що ми закінчимо війну з Росією, але щоб ми не заклали підвалини для того, щоб, не дай Бог, зчинилася якась війна, що там, не дай Боже, на Заході. Це дуже важливо, друзі, і цей ефір – це інформація для мудрих і небайдужих, які, щоб її поширювали, щоб, читаючи новини, люди отримали додаткове роз'яснення, чому це робиться і які в результаті можуть бути наслідки від тих чи інших дій сьогоднішніх владарів. Ініціатива щодо е, певних поступок Угорщині в частині угорських школ, угорських шкіл, вибачте, е, це підвалини для того, щоб було створено такі самі школи по всій Україні для різних етнічних груп за рахунок центрального бюджету здебільшого. І це можливі підстави для певного сепаратизму. Ще не так давно у Львові було ціла купа російських шкіл, і дуже багато хто е, з тих, що корчить себе патріотів, е, насправді туди водили своїх дітей. Це, до речі, і щодо активістів руху Сейфоп, які потім виявилися не зовсім активісти, там, з сукачками ес бе у, але так воно було. І зараз це може бути продовжено. В Україні постійно сталі вороги з усіх сторін. І сьогодні агресію свою проявили росіяни. Хоча не можна сказати, що вони всі погані. Є і гарні росіяни, я з ними зустрічаюся, вони критикують російську владу, не згоджуються з агресією. Але є і погані. Є імперські амбіції, від яких Україна завжди страждала. На Сході, на півдні, на Заході, ну і на півночі там так само та ж сама Росія. Тому, друзі, така цікава, дві цікаві новини розложив вам. А як ви вважаєте, наскільки ці маніпулятивні технології будуть приживатися в Україні, наскільки люди на них купляються? Ну, щодо зе ес у, то подивимося на виборах. Я думаю, що ця партія буде розвиватися, тим більше, якщо вона отримала благословіння Офісу президента, то вона буде серйозно себе заявляти. А що стосується оцієї ініціативи п'яти пунктів на задоволення вимог угорців щодо навчання дітей в фактично вже угорських школах на території України, як ви бачите цю новину? Можливо, я занадто прискіпливий до цієї новини і нічого страшного вона не несе. І знову таки, як ваше відношення, а де ж тоді справедливість? Тобто, начебто російську мову зараз гноблять, я ніякій мірі там її не підтримую, але вважаю, що має бути в усьому справедливість. В, в той же час, наприклад, надаючи пріоритети самій угорській мові. А як тоді бути з румунською? У нас чимало румун в, на Західній Україні, зокрема Чернівецька область. Як туди з, польсь, з польською мовою, чимала група етнічна поляків. Тобто теж будемо відкривати школи, скільки їх буде, сто, двісті, триста, а українські школи. У мене залишається питання, викладання всіх предметів українською мовою, ну, окрім, звичайно, мови, воно як залишиться? І де такі приклади в Європі? Чи є в Угорщині хоч одна школа, де всі предмети викладаються, наприклад, українською, і тільки там щось угорська мова угорською? Може, в Словаччині таке є, може, в Польщі. Ну, в Росії зрозуміло, що нема. Де є такі приклади? Чому Україна знову щось робить? І це називається нам європейською інтеграцією. Я не бачу в європейських е, країнах такої інтеграції. Відверто не бачив. Те, що підтримувати мову, так, те, що в побуті не можна забороняти, абсолютно вірно підтримую. В побуті на вулиці, ну, я, бачите, ходжу ж зараз і говорю на мові абсолютно спокійно, якщо знаходжу е, такого самого носія мови, як я, я з ним комунікую українською, російською, англійською, неважливо, в якій я країні знаходжусь. Державні службовці повинні, а люди ні. Бізнес ні. Чому він повинен? Бізнес живе за свої гроші. І він нікому нічого, як казав там Зеленський, я нікому нічого не, не должен. Я должен тільки своїм родителям. Я вважаю, що людина винна Богу і своїм батькам. А тому вказувати, на якій мові простим людям не можна. Але і створювати прецеденти, небезпечні прецеденти, для руйнації і розривання на шмаття країни, це точно неправильно. І це, в цьому я вбачаю шахрайство і маніпуляцію наших чиновників, які просто здають інтереси української нації. І при цьому прикриваються якимось начебто державними гаслами. Як ви вважаєте, друзі?